Так хочеться це просто взяти і отак от розірвати. І в них класні круасани. Ліквідатор знову в Україні. Вау, жаба. Oh my, який мужчина. Отож, ми таки взяли плакатик, ось такий. Всім привіт! Сьогодні субота, і сьогодні хотіли показати кілька цікавих місць. Одне з них, одне старе, але нове місце для того, щоб поснідати. І ще в планах піти на спеціальний тарг, місце, де такий собі базар, де будуть продавати плакати, різні комікси, різні такі штуки тематичні. І ось такий план оновити ось цю стіну, тобто прибрати ось цю дефолтну картину і повісити щось прикольне, що ми маємо надію купимо на цьому таргу. Отже, ми прийшли, і це ніщо інше, як саме мілкбар, який тут дуже довго будувався, відкривався, і нарешті він відкрився. Майже за один рік його добудували. Майже година, як він відкритий, і чекаємо нашу їжу, але людей максимально багато. Замовили собі ось таку штуку, це тост, авокадо тост з лососем маринованим і мелт з сиром, точніше з трьома сирами. Ну і, як завжди, кава. Ну, а у Іри хеш-браун з лососем. Такий трохи маленький, але повинен бути дуже смачний, бо виглядає так прикольно. Чим він відрізняється від саме київського мілбару, це те, що тут, перш за все, меню не таке, що можна одразу замовити онлайн, оплатити і тобі принесуть. Тут таке класичне, як в Польщі, максим... просто по максимуму є е, просто меню по ку ар коду, і потім просто замовляєш офіціанта, як завжди.
Ну, по смаку цей хешбраун прикольний.
Угу.
І в нього якийсь такий смак, як у картоплі фрі десь в дві тисячі п'ятому році.
Ого.
Такий ламповий смак. Чи, чи, чи якогось масла, я не знаю. Але я такого давно не пробував. Так хочеться це просто взяти і отак от розірвати.
Так і роби.
Ось авокадо, він такий якийсь холодний, таку свіжість наливає одразу. Прям вау. Цього пюре так прям навалено, прям як, як треба.
Не пожалію, да?
Угу.
Нема такого, що хліб їсиш.
Ні, це прям дуже кайф. Це, це дуже прикольна штука. Ось це прям така дуже велика двіжуха. Така максимально сирна, три сира тут і соус айолі.
Чотири сири.
Чотири.
Соус айолі не трюфельний?
Чотири. Трюфльовий айолі. М-м.
А.
Ще й таке буває. Пробуємо. Ну що, дуже сирний, дуже смачний. Але навіть в мене не вистачає щелепи ось це за один раз укусити. Я не знаю, його треба ще якось робити не таким високим. Бо якщо навіть відрізати, то е, дуже незручно. Ну і так, вони самі випікають хліб, у них власне виробництво і в них власні круасани. Це теоретично потрібно ось так мазати і якось, якось кусати. Все розтікається, все дуже так брудно, але дуже-дуже смачно. Ось ці всі сири, чотири таких окремих сири, і кожен зі своєю якоюсь особливістю. Бо відчувається, що їх одразу кілька, вони всі грають. І цей соус трюфельний, ну, пушка. Ну і також замовили з собою десертик такий три молока. Ось так він подається, якщо хтось ніколи не бачив такого. Наприклад, я не бачив. Ось така цікава штучка. Повинен бути дуже смачний. Ну і все, що ми там не доїли, ми також е- запитали, щоб запакували з цим. Тут дуже добре відносяться до цього, тому це дуже добре. Отже, ми вийшли з мілкбару. Ну, цілком прикольний заклад. Типу, це не якась дешева пародія на те, що було в Києві. Ось, але загалом цілком, по-перше, смачно, і по-друге, це один з небагатих закладів в Варшаві, де взагалі, який взагалі відкритий дуже рано відкривається, тобто о дев'ятій. І якщо є такий намір, де поснідати вранці в суботу, на вихідних взагалі, дуже рано, то це дуже хороший варіант. Бо по Варшаві і по Польщі загалом це дуже велика проблема, бо нічого не відкривається так рано і загалом не дуже так багато смачних саме закладів. Тому ось так. Ми будемо йти до таргу, ярмарку плакатів, коміксів. І дуже сподіваємось там знайти щось цікаве, якийсь цікавий плакатик, який ми зможемо повісити у себе, і взагалом якийсь цікавий контент. Ну що, ми довго блукали, блукали і нарешті дійшли. І ось це такий вхід. І ось такий стадіон. О. Хочу на цих всіх івентах побувати. Ну і поки що ми прийшли, і це така зона поки що просто з аксесуарами, з різними, здається, аліекспресними штуками. Але тут вже буде якась крафтова історія. Жава, ну да, фінгер, фінгерборди в мене колись такі були. Але так, в формі цього.
Вінтажні прикраси.
Ліквідатор знову в Україні. Nice.
Козак. Герб ой, цей тризуб наш.
Цікаво. Але нема пса патрона, брати не будемо. Тільки якщо буде пес патрон. Е, так, це ще один, я так розумію, komiks, типу про конфедерацію. Я так розумію, це якась з антиукраїнських партій, якщо не помиляюсь. І тут з них е, прикалується. Ось якось так. Тут ще є ось така історія. Ну, люблять таких людей, бачу. Це komiks по метро.
Ну, а тут такі класичні історії, класичні комікси, чисто такі Астерикс, Обелікс, такі дитячі трошки. Тут просто дуже велика кількість коміксів. Вони навіть аж так в колекції виставлені. Дуже-дуже красиво. З Відьмаком, по Марвел, по Star Wars.
Да?
Угу. Такі карти. О, з котом. Мяу.
<laughs> Кіт в трояндах.
Але трошки не підходить під наш стиль.
Ось цей класний.
З курочкою.
Так. Такий стильний, як ніби Ісус стартує. Жаба.
Вау, жаба.
Місіс Жаба. Це що?
Nice. <laughs>
Ого!
О.
Do it for yourself.
Мотиваційна така історія. Можна колесо крутити.
Mm.
Закупись на сто злотих і що там ще є?
І закрути колесо.
Магнес, брелок, фан. Цікаво. Більше вже не komiks, а такий арт з котом. Це навіть прикольно. Це різні країни. Вам зовсім зрозуміло, що за країна.
Це дуже красиво.
Е, не знаю. Вау. Картинка. Мгм. Ну, це тут.
Треба запитати, скільки коштує.
Ага. Ну, тут написано, типу. А, чи, чи не написано? Але треба зрозуміти якусь країну, і, типу, воно одразу буде в рамці, і можна одразу повісити, і прямо по кайфу буде.
Так та теж в
You are my lobster. Mm. Use the force.
Еспресо патрони.
Ось це прикольна штучка.
Це магніти? А, так.
Хз.
Так, так.
Avengers. О, ось можна щось собі купити таке. З Варшавою. Або з котами. Або з рибкою. З гавачем є. З коаличем. З вовком. Дуже прикольно, це прямо арт, так, плакати.
Це, це ще нам прикольно.
Але якісь дуже великі.
Ну, мені здається, норм нам на стіну.
Але досить оригінальні такі.
То в рамку би їх.
Вау. Угу. Опа. Пікантна.
Зеленський.
О.
Це в нашу картину. Повісити президента нового.
Угу.
Шевченко?
Ну, ось такі прям креативні, оригінальні, не, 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 нема такого відчуття, що це якийсь Алік, Аліекспрес.
Ні, це прям прикольно.
Оригінальний, з польською мовою, все як треба.
Який красивий чоловік.
Вау.
І ця красива. Не знайшла.
Угу.
А, вже обрала.
<gasps> Вже, вже нема, нема, вже все.
п'ятдесят злотих ніби коштує.
п'ятдесят?
Угу. Ну, не дорого.
Я так розумію, пакується, типу, в такий тюбік.
Походу, да. Я би Зеленського.
Та ну ні, це вже якось. Вау.
Тут е, кліпати цю не треба. Треба, якщо подобається, брати його. <laughs> Розбирати.
Ага, розберуть. Ну. Ого.
От написано, бачиш, про ціни, там щось написано.
Де що?
Ну, за ним там написано промоція.
А. Платночку тувко. М. Вау.
Щось ми протупили, я не взяла теж тут.
У мене є. Ось це що таке?
Кольори.
Ну, це креативненько.
A są posters z.
Я хочу щось таке без цього. Без...
Ну, ясно, так. Ай. Мухоморичі. Ну, ось ця прикольна. Така японська лампова.
Маленька.
Ну, десь повісити. О. Ну, це щось теж креативне. Ні?
Це якісь реклами ніби.
Так це не реклама, це спеціальний жанр, типу, ще з автографами, типу, спеціальний жанр, типу, реальних вивісок, коли якісь вони десь були. Е- і все. Ну, типу, деякі з них дуже виглядають дуже стильно. На...
Це не той Джої з друзів.
Та ні.
Та як ні? Добре. Може і ні.
Це якась група Маковецький бенд.
<laughs> Джої з друзів.
Так.
Oh my, який мужчина.
О, це те, що треба.
О. Те, що треба. Інформація. А чому вона пуста така? Але матеріал так, трохи такий.
Цупкий, як бумага, так. О,
М. Солідарність. Угу, підставки.
вау. Хто так зрадів, як дитина?
<laughs> День добрий.
Dzień добре.
Ну, якусь собі можна взяти таку цікаву.
Надо Гавича взяти.
Гавича.
Так, сича.
Чи білича. Чи кролича. Чи крисича.
Оцей ще гарний.
Ммм. Вау.
А кіт спить.
О. Да.
І гуска класна в шапці.
Вау.
Треба щось взяти вам.
Угу. Хочу щось. Отож, ми вже маємо таку першу покупку з цих подставок.
Тримай, тримай.
Купили дві підставки і нам ще подарували ось такого гавича. Ось, а що за подставка, то ми покажемо в кінці відео. Отож, ми таки взяли плакатик, ось такий, і вдома покажемо, що конкретно за плакат. А зараз будемо їхати за рамою для цього плакату. І прикольно, що тут видають одразу, типу, як наклейка-візитка з автором е- цього плакату. І якби контакти, де можна знайти інші картини, інші формати. Тож дуже цікаво. Отож, ми вже прийшли додому і будемо вихвалятися тим, що ми купили на цьому ярмарку. І перш за все, це ось такі підставки під бокали, під що завгодно, але здебільшого під бокали з різним, з, рід, з різною рідиною. Ось досить такі прикольні ілюстрації, яка малює власноруч пані, яка це все продає. Тобто тут у нас котик і, і ось такий гусь.
Ось дуже прикольно виглядає, вони такі мальовані. Прикольні штучки. За дві разом ми заплатили тридцять злотих. Тож не так вже й багато. Ну і ще Іра купила таке кільце. Це ось така, такі дві шишечки. Таке, не знаю, дуже тендітне, ніжне кільце. Мені особисто подобається. Коштує воно сто сімдесят злотих. Не знаю точно, який матеріал, але виглядає дуже прикольно. І найголовніша наша покупка – такий ось плакат з символом міста Варшави, русалкою. І він виявився дуже великим, бо ми тепер не можемо знайти для нього нормальної рамки, тож будемо вимірювати, шукати якусь велику рамку для того, щоб повісити її на ось цю стіну.
Розпаковка! <laughs> Розпаковка.
Не пройшло і півроку, як ми взяли таки, знайшли рамку під плакат. І ось така велика рамка, бо ця не підходить, яка висить, дуже маленька, ось ця повинна бути ой-ой-ой.
Величезна. Будемо вішати картину. Ура!
І ось така в нас тепер історія. Трохи затишку додали в цю квартиру. І загалом хочеться розказати по цей ярмарок чи тарг. З одної сторони, досить прикольна штука, бо ми купили ось такі крафтові, кастомні штуки, якісь унікальні, які ніхто не робить. І загалом є ще такі майстри, котрі роблять різну біжутерію, різні всякі кільця, підставки, які ми купили, різні такі штучки і з різними ілюстраціями. Тож загалом прикольно.
Але і там сама територія не дуже велика, і там повно різних таких е, точок, де просто продають якийсь Аліекспрес. Але в цілому прикольно так, піти на вихідні кудись, провітритись, купити щось, чимось себе зайняти. Це завжди прикольно.
Я купила каблучку, мені подобається, я ношу, так що недаремно сходила. Ну і так, і ви бачите на стіні ще один витвір, який ми купили.
І пишіть в коментарях, як вам наша картина, чи може серед тих ілюстрацій, які ми обирали, плакатів, ви знайшли щось більш цікавіше. Також дайте знати в коментарях. Ну і ставте вподобайки, якщо такий формат відео вам подобається. Ми будемо знімати більше точно. Тому і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити подібні відео.
Будемо. Все, па-па, до зустрічі. Па-па! Па-па!